Інколи питання розлучення, воно стає суперкритичним та необхідним. Коли ми говоримо про кохання, коли ми говоримо про стосунки, в здорових стосунках не має бути протиріччя. В патологічних стосунках протиріччя – це постійна основа. Тоді, коли ми розуміємо, що стосунки є ще патологічними, це тоді, коли ви розумієте, ну ми ж любимо одне одного. Ну, наорав він на мене, що я не помила посуд. Ну нічого страшного, так же у всіх буває. Ця історія абсолютно патологічна. Таких відносин не повинно бути. Людина не може примусити іншу людину робити щось. Помити посуду, займатися сексом, будувати будинок. Примус недопустимий у стосунках. Тому це абсолютно не продовжується. З цих відносин набагато важче виходити. Чому? Тому що сьогодні вас облаяли, завтра вам принесли квіти, і ви такі, типу, ну, можна в цілому не розлучатись, тут же ж все добре. Потім вас знов облаяли, потім знову принесли квіти або шоколадку, і ви такі, типу, ну, ні, ну норм же ж, ну норм. Так само відбувається і чоловіків, да, коли вам жінка винесла мозок, і через півгодинки «ти мой котичок». Оце теж є безпосередній газлайтинг та тиск. Тому суперважливо все ж таки відслідковувати ці моменти і розуміти, що в такі стосунки вони нездорові. І залишатись в них дуже-дуже невигідно для себе.